Сьогодні в місті ми провели об'єктові навчання на базі нашої філії газорозподільних мереж. Змоделювали ситуацію про припинення газопостачання в місті, скоординували роботу всіх служб у випадку виникнення надзвичайної ситуації та визначили, як саме вона буде ліквідовуватися. Задіювалися наші надзвичайники, медики, були представники обласного управління газорозподільних мереж.
Відповідно до задуму і плану навчань залучався підрозділ сьомої державної пожежно-рятувальної частини. Підрозділ спрацював, працювали згідно інструкції, залучалися до ліквідації надзвичайної ситуації.
Наразі було обговорено про порядок ліквідації надзвичайної ситуації, яка може статися. Були сформовані аварійні бригади для відновлення газопостачання. Сподіваємося, що такої ситуації не буде, але зрештою співпраця налагоджена. Працівники філії газорозподільних мережі готові до будь-яких ситуацій, які поставить нам життя.